Трамп з Путіним під час телефонної розмови домовилися провести особисту зустріч, вже другу зустріч е, на цьому терміні президентському Дональда Трампа у Будапешті, столиці Угорщини, в Орбана в гостях. Що це означає? Ну, це означає е, в першу чергу те, що Трамп реально сподівається домовитися на цій зустрічі з Путіним про припинення нашої війни. Він не збирається е, подарувати е, Путіну другу Аляску. Ну, коли Трамп фактично поїхав ні з чим. І Путін продовжив бомбардувати Україну, нападати на Україну, вести тут війну, і всі шишки полетіли в Трампа е, по всьому Заходу, в тому числі від його рідної дружини Меланії, за те, що він не е, е, нічого не зробив, е, щоб зупинити цю війну. Е, Трамп такого не потерпить, і Путін знає, що він не потерпить. Тобто, якщо вдруге таке станеться, то Трамп справді дасть нам томагавки, справді дасть нам багато іншої зброї і справді шарахне по Путіну термоядерними санкціями, вторинними. Ну, Індія там вже е, погодилася половину нафти почати закупати в Америці, а не в Росії. Ну і Китай на очереді, про що, про що Трамп сам говорить. Ну і економіка вже затріщала російська. А якщо ще ми посилимо за допомогою томагавків удари по російських нафтових заводах, ну там буде повний колапс. І Путін це чудово розуміє. Тому він, власне, і подзвонив Трампу, сам подзвонив, що саме цікаво. Розмова була за проханням російської сторони. І очевидно, що все-таки на якийсь компроміс з е, припиненням вогню він згодиться. Ще два тижні плюс-мінус до тої е, зустрічі, не ясно, як він туди полетить. Очевидно, що дадуть коридор. Європейці не проти. Але можна сказати, що уперше ми маємо е, ми маємо appointment, як кажуть англічани, призначену зустріч, дипломатичну зустріч, де е, шанси закінчити нашу війну, ну, я б сказав, більше, ніж п'ятдесят відсотків. Я би оцінив їх як мінімум шістдесят відсотків, шістдесят — шістдесят п'ять. Тому що, ну, Трамп, зрозуміло, що він не е, збирається отримати дипломатичну поразку, але і Путін не зацікавлений в тому, щоб Трамп реалізував на практиці всі свої погрози, що Трамп може без шкоди для себе зробити. Отже, ми виходимо на е, можна сказати, фінішну пряму, коли ще кілька тижнів буде, звичайно, багато вогню на лінії фронту, та й, мабуть, на жаль, за межами лінії фронту, але е, припинення цієї війни вже, можна сказати, в межах досяжності, і е, я майже, майже упевнений, що е, це таки, врешті-решт, відбудеться за три з половиною років, і за кілька тижнів і гармати, і дрони, і ракети таки зупиняться, що означатиме перемогу України.